Чергову порцію оперативних новин для вас підготувала команда Першого Подільського. Тож далі коротко про найактуальніше. Голова Європейської комісії приїде до Києва. Урсула фон дер Ляєн 9 травня у День Європи зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським. Це ще одне підтвердження непохитної підтримки України з боку ЄС. У Росії лісові пожежі охопили щонайменше 18 регіонів. У Курганській області загинуло шестеро людей, ще 14 постраждали. Вогонь знищив 42 будинки. У Тюменській області під час гасіння пожежі загинула одна людина, ще двоє отримали поранення. У регіоні згоріло щонайменше 124 будівлі. Там ліквідували 12 пожеж та ще 23 ліквідують. В області запровадили режим надзвичайної ситуації та оголосили евакуацію мешканців кількох населених пунктів. Великі лісові пожежі зафіксовані в Омській, Челябінській, Амурській областях, також в Хабаровському краї та Єврейській автономній області. Саме у цих регіонах запровадили надзвичайний стан і на місцях чи на всій території суб'єкта. Гасіння пожеж ускладнюється вітряною та теплою погодою. Ще одне українське життя відібрала ця страшна війна. Під час виконання бойового завдання від кулі снайпера загинув Лисько Володимир Вадим Олександрович, 1984 року народження. Чоловік народився в селі Красноставці. В січні 2023 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Проходив службу в районі Первомайська. Без батька залишилось двоє синів, співчуття рідним та вічна пам'ять герою. До селища Косецького знову кілька днів доведеться їхати в об'їзд. Шепетівська дистанція колії повідомляє, що залізничний переїзд буде закритий для автотранспорту до 10 травня, щодня з 8 до 19:00. Причина – виконання робіт із середнього ремонту колії у напрямку Шепетівка-Козятин. Рух автотранспорту буде тимчасово здійснювати через автодорогу Р-49 Новоградський міст.
Лісівники завершують облаштування ще однієї зони відпочинку на Шепетівщині. Про це інформує Подільський лісовий офіс. Працівники Славутської філії створили комфортні умови для дозвілля на свіжому повітрі. Для мандрівників збудували 5 альтанок відкритого типу. Дві з них обладнали пічками. Біля решти облаштують мангали. Наразі зводять павільйони для реалізації декоративних рослин. Там відвідувачі зможуть познайомитись з різноманітними видами флори та придбати їх для озеленення власної присадибної ділянки. В процесі будівництва також магазин, де кожен зможе придбати екологічно чисту продукцію для лісу. Для зручності автомобілістів на території збудовано автостоянку з сонячними навісами, що в майбутньому дозволить використовувати відновлювальні джерела енергії. Відкрити для відвідувачів рекреаційний комплекс планують в кінці травня. У Хмельницькій громаді створена мобільна бригада з вивчення потреб важко поранених захисників, звільнених із лав Збройних сил України. Однією з основних функцій мобільної бригади є допомога військовим та їхнім родинам у пошуку відповідних ресурсів, які можуть бути доступні їм через урядові та недержавні організації, а також надає комплексну медичну, психологічну, соціальну підтримку та допомогу. Крім того, мобільна бригада може допомогти військовим та їх родинам зв'язатися з іншими військовими та ветеранами, які можуть надати корисну підтримку та поради. Розглядається різна проблематика, починаючи від потреби у проведенні медичних операцій, реабілітацій, а також працевлаштування, забезпечення технічними засобами реабілітації тощо. Усі потреби, які будуть виявлені під час відвідувань захисників та захисниць, беруть в опрацювання структурні підрозділи Хмельницької міської територіальної громади. Дякуємо, що залишаєтеся з Першим Подільським. Нагадуємо про те, що аби дізнатися більше, долучайтеся до наших соціальних мереж. Бережіть себе.